Доброго ранку. Поряд зі мною вже сидить Віктор Гуменюк, це нотаріус, з яким ми будемо говорити сьогодні про аліменти і про договір на аліменти, який саме нотаріус і підтверджує. Доброго ранку.
Доброго ранку.
От е, перше питання, яке хотілося б з'ясувати, що таке загалом аліменти, з цього розпочнемо.
Ну, аліменти взагалі це е, право однієї особи отримувати утримання від іншої особи. Тобто, якщо один із подружжя потребує утримання, другий може йому це надати, відповідно, виникає право в одного і обов'язок у другого сплачувати аліменти і отримати їх відповідно.
От е, як сплачуються вони?
Ну, є два, в принципі, способи е, нарахування. Тобто встановлюється в процентному, в процентному співвідношенні від заробітної плати, або у разі, якщо у другого з батьків, який буде сплачувати аліменти, нестабільний прибуток, встановлюється тверда грошова сума, яку він сплачує щомісяця.
Угу. Е, договір про, на аліменти, так? Е, між ким і ким він встановлюється? І як він встановлюється?
Ну, е, взагалі він встановлюється між е, членами сім'ї. Е, я так розумію, що в даний момент ми будемо обговорювати питання між батьками і на утриманні дітей, так?
Угу.
Е, м, ну, як вам пояснити? М, Мати, о, яка потребує утримання дитину, о, батько. О,
Повинен сплачувати аліменти.
так, але яким чином? Е, у разі, якщо між ними є порозуміння.
Угу.
Це саме основне питання. Тобто, якщо
Тобто між ними вже попередня домовленість повинна бути.
вони мають прийти з доброю волею до нотаріуса, тобто вони погоджуються з тим, що один з подружжя буде отримувати аліменти, другий буде сплачувати їх, вони з цим приходять до нотаріуса і складають договір, в яких зазначається конкретна сума, яку вони збираються сплачувати.
Угу.
У разі, якщо цього не відбувається, нарахування аліментів відбувається в односторонньому порядку. Тобі ж дружина, е, ну, в, ну, в ос-, в основному, так, звертається до суду, е, що чоловік не хоче сплачувати утримання на дитину, і вона вирішила для себе, що буде хорошою сума, наприклад, там тисяча гривень, так?
Так.
І в разі, якщо суд присудить, у чоловіка немає другого варіанту, як сплачувати цю суду, суму або звертатися до суду. Як
В разі, якщо чоловік в цей час безробітний, що відбувається? Як тут діяти? Чи це вже...
Е, В договорі може бути передбачено, що в разі втрати роботи, в разі зменшення прибутку особа, е, може цей час не платити аліменти, він зазначається приблизний, але за- обов'язок сплатити в майбутньому цю суму залишається.
Угу.
Тобто розс-, це, грубо говоря, розсрочка.
Угу, угу.
Може бути, звичайно.
Що ще зазначається в договорі, взагалі, як він складається, що це за процедура, що потрібно мати з собою, щоб все це зробити?
Ну, в основному для укладення договору, е, необхідно всього лиш, ну, мінімальний пакет документів. Це два паспорти чоловіка і дружини, е, коди їхні ідентифікаційні і, е, звичайно, свідоцтво про народження дітей або дитини.
Угу.
Е, м, М, по...
Документу про розлучення або ще щось такого не необхідно.
Ні, ні, ні. Ви розумієте, батьки можуть бути не одружені.
Угу.
Тобто це батько, це мама, але не в шлюбі.
Угу.
Е, Такі договори укладаються в двох варіантах. Якщо особа потребує, е, ну, в разі пот- о, якщо чол- чоловік і дружина е, хочуть о, розірвати свій шлюб, то вони звертаються в суд з заявою про розірвання шлюбу, але з собою мають так само надати і е, договір про утримання дітей і проживання, з ким він буде.
Угу.
А, м, в другому варіанті можна просто укласти договір навіть особи, які не перебувають у шлюбі. Тобто, да, я батько, да, ти мати. От на утримання дитини необхідна така-то сума грошей. Ми при- прийшли до нотаріуса, ми виявили свою волю, що я погоджуюсь тобі стільки платити, ти погоджуєшся стільки то отримувати.
Угу.
Є додаткові витрати, які несуть е, батьки на виховання дитини, на її розвиток.
Ну, оце вже те, що зазначається в договорі. От що в ньому може зазначити? Він є довільним, тобто немає обов'язкових певних пунктів.
Е, Два основних пункти, які зазначаються в договорі е, про сплату аліментів, це є строки сплати аліментів і е, розмір сплати, сплати аліментів.
Угу.
Але на теперішній час в практиці поширений е, вид е, на спільне утримання і виховання дітей. Такий договір, в якому передбачаються не тільки аліменти, строки і розміри, додаткові витрати, ну і так само, е, з ким буде проживати дитина до десяти років, бо після десяти років вже за участю е, малолітньої дитини буде вчинятися, ну, на її розсуд фактично буде відбуватися, де, е, ну, вирішувати питання.
Угу. З ким вона хоче залишатись надалі.
Так, так, так.
Угу.
Е,
Що ще можна зазначати в такому договорі?
ну, як зустрічаються, як виховують батьки, коли з ким перебуває, як з дідом, з бабою зустрічаються з одного боку, так і з другого. Тобто це все включається з собою туди в договір.
Е, от для чого є така необхідність укладення цього договору? Як ви бачите його необхідність?
Ех, ну, договори, о, дивіться, о, є в разі розлучення батьки зобов'язані подати цю, цей договір, з- ну, і про сплату аліментів так само з- разом з заявою про розірвання шлюбу. Це в першому варіанті. А в другому просто для забезпечення гарантії, що, що батько погоджується сплачувати ці кошти на утримання дитини.
Угу.
Він завтра не скаже, що вибач, у мене є ще троє дітей. Такого не може бути.
Угу. А, от розмір аліментів, як він встановлюється, хто його встановлює і чи можна його оскаржувати?
Ну, законодавством взагалі е, встановлено е, мінімальний розмір – це тридцять процентів від прожиткового мінімуму на дитину. На дві тисячі п'ятнадцятий рік це встановлено на дитину до шести років триста дев'ять гривень, здається, до, о, з шести до вісімнадцяти триста вісімдесят п'ять, і далі дітям виплачується, е, вже повнолітнім, є варіанти, коли виплачується повнолітнім дітям до двадцяти трьох років, це в разі навчання їх у вузах, Е, там іде триста шістдесят п'ять гривень.
Угу.
Це мінімальний розмір. Батьки можуть встановити і дві тисячі, і три тисячі, немає значення, абсолютно. Но є мінімальний поріг, який не можна переступати.
Угу. Угу. Цей мінімум зафіксований і обов'язковий і забезпечений нашою державою, так?
Ну, так.
Якщо ж батьки встановили свій, свою певну суму, так?
Ну, дуже, допустим, там, так, так, так.
Яка зафіксована в договорі, так? А якщо йде, до прикладу, інфляція або певним чином ці гроші обезцінюються, що тоді відбувається? Переписувати договір, чи, чи є якісь тут рамки?
Вони, ну, взагалі, такі суми підлягають індексації, а батьки можуть самі між собою прийти до того ж нотаріуса і зробити договір про внесення змін до основного договору, що ми ви-, е, вирішили для себе, що на теперішній час сума тисячу гривень є замалою, і враховуючи курс долара і інфляцію, ми там встановили її в дві тисячі. І він продовжує свою дію з внесеними змінами просто.
Але якщо це, це однобічне бажання, тобто, до прикладу, матері, яка утримує дитину, а...
Тоді вона звертає, ну, завжди є таке просте правило. Якщо між людьми є порозуміння, вони йдуть до нотаріуса. Якщо немає, вони звертаються в односторонньому порядку в суд.
Угу.
Тобто є договір, і мама нам спокійно звертається в суд і каже, що е, от є договір, по ньому визначена там сума там, триста вісімдесят п'ять гривень, але мені її мало, там інфляція тепер не така, я би хотіла більше, якщо чоловік не погоджується. І суд може на свій розсуд визначити іншу суму.
Визначити іншу суму, так.
Так.
Чи можна припинити договір на аліменти, коли він припиняє свою дію і за яких умов?
Ну, він може закінчити срок своєї дії, просто дитині виповниться вісімнадцять років. В разі, якщо дитина поступає у вищий навчальний заклад, то сплата, ну, вона рахується така, що потребує утримання. Сплата аліментів відбувається і в подальшому до досягнення нею двадцятитрьохрічного віку.
Угу.
А другий варіант, наприклад, батько хоче виїхати за кордон, так, його не буде на території України, або він просто хоче себе, ну, скажімо так, від цього тягара, вибачте за фразу, звільнити, він може сплатити всю суму аліментів відразу.
Угу. Угу.
Або другий варіант, він може передати дитині, або і дитині, і мамі в спільній частковій власності нерухоме майно. Може бути квартира, може бути будинок, може бути земельна ділянка, але це все відбувається тільки за згодою органів опіки і піклування.
Угу. Якщо не виконуються певні пункти договору, а як тоді діють нотаріуси і чи причетні вони до якоїсь дії тоді?
Є таке поняття, як виконавчий напис нотаріуса. Проблема, тут є маленька одна така проблема, що виконавчий напис відбувається у безспірному порядку. Тобто, якщо одна сторона не може отримати, а друга каже, да, я тобі не заплачу, Це відбувається.
Угу.
Але, як вам пояснити, якщо батько напише нотаріусу заяву про те, що вибачте, але я хочу це питання обговорити зі своєю дружиною в суді, то це вже спір.
Угу. То вже...
Виходить, що нотаріус не може зробити цього.
Угу. Тобто е, е, са, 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 самі закони можуть якось обмежувати дії самих же нотаріусів е, до того, щоб вони якось тиснули або давили, або щось робили і так далі.
І нотаріуса, і да. Ну так. Тобто основне питання в цьому, в чому? Якщо, ну, щоб це не було сюрпризом для потім батьків в кінці, краще піти до нотаріуса і обговорити розмір е, цієї плати, ну, добровільно, чітко визначити його між собою.
Угу. Угу.
Якщо цього не відбудеться, е, ну, сюрприз завжди у нас як? Виконавчий лист пересилається з виконавчої служби.
Угу. Тобто є така процедура.
Да, да, ну, особа відкриває лист і дивується, як в нього росте заборгованість.
Угу.
З того часу фактично нараховується в судовому порядку з моменту подачі заяви позовної.
Угу.
А це виходить, що місяць, два, три він вже проходить цей термін, і коли особа відкриває лист, в нього там вже може бути пару тисяч заборгованості.
Угу.
Це лише відбувається з того, що вони не дійшли згоди в простих питаннях, які вони могли обговорити між собою в нотаріуса.
І ця сума сплати є обов'язковою. Тобто, так чи інакше, її... Е...
Там іде і обмеження пересування, і арешт на все майно. Тобто це завжди проблема.
Угу.
Якщо є порозуміння, от основна проблема людей в тому, що вони не говорять між собою.
Угу.
Я розумію, що, ну, в разі розлучення там мало хто хоче говорити, да, але все-таки, якщо тут треба мати холодний розум просто.
Різні речі, так? Угу. Чи мають попит подібні договори? Як часто ви їх укладаєте, як ви бачите, е, яка ситуація тут у нас на Закарпатті?
Ну, останнім часом і договори про сплату аліментів, і про спільне виховання, і як для мене стало ем, трошки, ну, дивним, шлюбні договори так само набули популярності.
Угу.
Це, ну, по-перше, перший вид договорів спрощує е, розлучення між сторонами, тобто якщо вони досягли згоди, що да, наше життя в подальшому, ну, как би втратило сенс, давай жити окремо, але я збираюся утримати дитину, ти погоджуєшся з цим.
Угу.
Тоді вони красиво, спокійно розлучаються, і у них ніяких проблем в подальшому не виникає. А, ну і, звичайно, шлюбні договори — це для мене, ну, якби дивина, але дійсно прошлого року їх було багато.
Дуже багато. Я дякую вам за те, що ви завітали до нашого ефіру. Спасибі за ваші настанови і спасибі за те, що ви нам розповіли про даний договір. Наш ефір триває, незабаром ми вже будемо підбивати підсумки. Дякую дуже гарно.